А як тобі, Галя, ці кадильнички? Ти помниш, в двадцять другому році вони в нас були. Е, вони користувалися попитом, тільки в нас були отакі маленькі, невеликого розміру. Зараз, ні, ні, у нас були отакі маленькі.
А мені ще кажуть, що у нас великі були.
Зараз вони є в більшому розмірі, бачиш в порівнянні, як вона виглядає.
Угу.
А як тобі лампадки ці?
Ну, лампадки дуже гарні.
Да, тільки, ну що ж, стаканчика, от маленький, нема стаканчика.
Ні, ну стаканчик може, можуть собі от, типа такого.
Ну, надо маленький, да, якийсь, бо великий стакан не влізе.
Та ну що, купити можна стаканчик.
Але вони металеві, повністю.
Ну, це оригінальні, я такі, наприклад, ніде не бачила.
Повністю. То я промоніторив всі інтернет-магазини, мага-, магазини взагалі ніде таких немає.
Боже, поламати шампунь.
Ні, ні в кого таких лампад нема, тому звертайтеся. Лампад і кадильниць. Реально кла-, класна, якісна металева кадильниця, яка буде, да, вона буде служити вам довгі роки, десятиліттями.
Угу. Вона важка, да? Угу. Да, у нас, кстати, вони тоді були і дуже ми швидко їх продали.
Ну, ціна, відповідно, не дешеві вони, але, але вони якісні.
Ну, то вони і тоді були не дешевими. Да, це хороше, якщо таке.
Звертайтеся, сайт Іконна Лавка.